Ми духом сильні, волею, мечем, в боях завжди є мудрість і відвага. Якщо потрібно, світ перевернем, і буде слава, воля і повага. Черговий виклик, постріли, війна. Черговий раз ми здобуваємо свободу. На жаль, життям і кров'ю козака, дітей України, славного народу. Героям слава, всім захисникам, що полягли за нашу Україну. Наше майбутнє, щастя і талант завдячуєм тобі, вкраїнський сину, низький уклін мужчинам і жінкам. Ви ж спокій наш щоденно бережете, щира подяка втомленим батькам, які з війною перестали спати. Чи довго ще гортати сторінки червоними кривавими словами? Здали екзамен всі захисники, і Україна житиме віками. Ми маємо країну прославляти, нащадкам спадок роду передати, на захід ставши мову берегти, щоб нашу неньку Україну пізнавати.